Вітаю глядачів мого каналу. Давайте подивимося зараз лівий берег, особистий розклад. <clears throat> Правий зайняв багато часу, тому я його виклала окремо. Почти двадцять минут получилося якось. Не дуже зрозумілий, косвенний, як завжди, такий непонятний там. Не вирішено ще, як, знаєте, кажуть. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію від цього часу. Плюс двадцять чотири години. Давайте я вам покажу, скільки время. чотирнадцята п'ятдесят одна, вже багато часу. Покажіть, будь ласка, мені лівий берег Запоріжжя на добу. Яка буде ситуація з ракетними ударами? Я хочу подивитися ракетні удари, які будуть летіти керовані і С триста. Ті, що керовані, ті, що керовані і С триста. Давайте ми подивимося. Росіяни, їх дії, ітог. Наші П П О. С триста дії росіян. Наші, наші люди, ну, чим для нас закінчиться це? Що буде? Яка відповідь? Чи взагалі який буде ітог тому? <clears throat> Так, дивимося, який же тут сигніфікатор припав. Бачите, нестабільна ситуація в перевернутому стані. Тобто стабільність дуже маленька. Вона є, але дуже маленька. Ну і дивимося. Це ракетні удари, які збивають наші П П О. Ми бачимо, це лінійка росіян. У них пішла якась е, затримка. Затримка. Е, ще ця карта розказує про насильницький сход якийсь, да? Е, або затримку. Це їх дії, до речі. Ну, я думаю, що якась затримка по якійсь причині. Тому вони, бачите, їм випадає двійка в негативному плані, вони не впевнені в своїх діях. Їм вона випала на дії, і тут вони як обрізаються. Тобто, скоріш всього, ми їх зіб'ємо.
Ті ракети, які будуть летіти, ми їх зіб'ємо. Іменно ті, які ми можемо збити. Так, нам випадає десятка сімейна монет, шикарна карта, імператор. На жаль, туз у нас в негативному плані, але він все одно туз. Тобто, ну, може десь якийсь нюанс вилізе по тому тузу. <clears throat> Але нам імператор – це захист, порядок, це на кульмінацію падає. По лінійці росіян тут іде невпевнена ситуація по їхньому, по їхнім робо-, по їхній роботі. Наша лінійка досить така, до, до, до речі, до, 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 достатньо нормальна. Окрім цього перевернутого туза, туза жезлового. Ну, давайте ми на нього подивимося, розкриємо. Може, він щось приховує нам, покажіть нам то карти. Буде не дуже гарна новина, або виконавець цього іменно от на ітогі, якась людина буде не дуже фахова. Ну, тому, може, якось воно буде не дуже чітко зроблено. Да, де невпевнена ситуація. Бачите як. Хоча дуже оці гарні дві карти і, ну, подивимося, подивимося. Повинно бути все гаразд. На кінці, що це називається? Плили-плили на березі, всралися, як кажуть. Ну, це ж не гарні карти, розумієте? Тут і новини погані, нефахові люди, допомоги немає, радості немає, і ще і немає бажання дій і енергійної сили, оцієї енергії по жезлам. Втрачена вона. Але, ну, подивимося. Це я вже так розкрила цього туза. Але будемо сподіватися на цю двійку, що вона взагалі не спрацює. І у нас їй протидіє імператор, до речі. А оцій смерті протидіє десятка монет, це достаток, це дуже гарно. Так, оці С триста, гляньте, який сигніфікатор у них. Парочка яка. Бачите, яка парочка. Юхим та Одарочка. Працюють в парі оті колаборанти і зрадники з тими, хто стріляють, вони їм передають дані.
Це працюють росіяни. Ну, звісно, вони вибирають, вибирають собі ціль. Це як працює як дьявол. Він робить страшні речі, цей маг. І співпраці в нього немає на виході. Немає. Тобто коригувальник, може, трошки підкачає. Якось так. Що будуть наші робити? Ми отримаємо поразку, люди. Невелику, невелику, маленьку. Люди будуть працювати все одно. Це такий монотонний труд, монотонний, але він практично безрезультатний. Ну і ми будемо наносити теж удари. Будемо питатися їх збивати якось по королеві жезлів. Ой, мечо, мечо, мечовим. Ну, непогано, непогано. Все ж таки ми будемо якісь дії робити. Будемо робити дії, будемо надіятися, що ця королева нас все ж таки відіб'є. Так, добре, давайте ми подивимося. Ну, от по, ці, по цьому розкладу треба дивитися втрати. І інфраструктуру ми подивимося, бо тут іде загроза. Її тут видно більш, чим на правому березі. Більш, чим на правому березі. Хоча теж так. Так, будь ласка, карти, покажіть мені людські втрати від цих <clears throat> ракетних ударів, які будуть на цю добу. Чи будуть людські втрати по лівому берегу? Тільки хотіла сказати, що не буде, падає мир перевернутий. Погані новини. Ну, як погані? Не дуже погані. Отшельник. Це йде як ізоляція. Люди може бути, причому навіть по цьому отшельнику може бути навіть і людина відійде. Чи в кому впаде, чи щось таке. От. Давайте подивимося, чи будуть домівки цілі, чи розвалять їх. Якийсь буде обман, щось буде із домівками, допомоги тут немає. Жезли перевернуті і обман по мечам. Будинки також постраждають. Інфраструктура. Ну, тут більш-менш стабільна ситуація в цілому. Давайте подивимося цивільний транспорт.
Цивільний транспорт буде, на жаль, теж атакований, і більше буде, знаєте, і атакований, і захищений, і страх. От все на кучу буде. Бо і дьявол, і королева падають. А королева, вона може як бити, так і захищати. Це, це наш рядок. Так, давайте подивимося соцоб'єкти. Соцоб'єкти будуть захищатися, але тут конкуренція. Будуть, наші будуть, там, де буде удар по інфра, по соцоб'єкту, будуть питатися збити ту ракету, яка буде летіти на, на той об'єкт. Може, ще й закінчиться непогано. Так, давайте подивимось торгівельно-складські приміщення. Ну, тут вже захист, тут, тут упорство, і буде мала пожертва, де щось зачепить їх. Так, соцоб'єкти торгівельні. А ну, вроді я все, по промисловість. Промисловість. Дуже тяжко тягнуть, і тут буде таємниця, і, скоріш всього, мабуть, вони попадуть, раз буде таємниця. Да, попадуть. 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 Ну, з затримкою, може, скажуть потім, куди попадуть. Ось така історія у нас по лівому берегу. Може, буде людина з провалом пам'яті або в комі. Смерть не показало, але така ситуація буде. Загрозлива для життя. Людина буде як не в собі, як в ізоляції. Ну, більш на кому показує, або операція буде під наркозом. Так. <clears throat> Ну, більш показує, як кому. Або сознання потеряє. Так, давайте подивимося, що ми ще хотіли подивитися. Інфраструктуру по лівому берегу. Будь ласка, покажіть нам інфраструктуру по лівому берегу на цю добу від цього часу, плюс двадцять чотири години, по лівому берегу міста Запоріжжя, в якому вона буде стані, покажіть нам все. Вода, електрика, газ, общественний транспорт. Вода, все добре. Електрика якась буде, ну так, якось вони уйдуть від, від тієї, <clears throat> будуть спасати. А ось е, з газом, над газом будуть працювати, там щось воно буде. Ну і транспорт, е, така собі історія. Тут щось, давайте ми розкриємо. У мене тільки от вода в нормальному стані. Ну, давайте розкриємо електрику.
Розкриємо газ і розкриємо транспорт общественний. Значить, дивіться, общественний транспорт буде щось бистре, щось швидке і буде, може, навіть якась історія пов'язана, ем, якщо то електротранспорт, може буде збой електроенергії. А може буде оця королева удар по електриці, і оце будуть проблеми, будуть тягнути. Ну, будуть робити, вони полагодять, але не дуже швидко. Так, тут у нас виходить газ помірно. Помірно вони там то зроблять і будуть працювати. Ну, кожен день вони там десь, кожен день пориви, кожен день щось роблять, щось лагодять. Негативні карти по газу, але все це закінчиться перипетії нормально. Ну, нормально закінчиться. Подвійки будуть шукати вихід. Е, даже кудись підуть, щось викинуть нафіг ненужне. Викинуть або трудяг отих ненужних бездарів, із-за яких то трапиться, буде конфліктна ситуація, і потім налагодиться. Може, знімуть когось там, поміняють. Ось так. Повно ж начальство, повно ж дурного, яке нічого не соображає, розумієте? Робітники більш соображають, чим то, що сидить там руководить. Це в Радянському Союзі сиділи, руководили більш-менш нормальні люди в таких структурах життєво важливих. А зараз сидять ото синки, ото друж, дружки, всякі ото. Ну, от як Куртєв. Ну, блін, ну ти був лікарем, потім ти працював там у морзі, потім на кладбищі вже був там директором. Вже який ти лікар після цього? Ні, приперся ще й в мерію руководить, де він взагалі не шариться. Так отож, от таких керівників треба гнати поганою мітлою. Поганою мітлою. Ну, що можу сказати, люди, по лівому берегу? Така ситуація, я не скажу, що вона от якась жахлива, як, якось все прикрито, якось все так, як не вирішено однозначно, там і двічка ще впала, ви бачили, то будемо дивитися. Будемо дивитися і побачимо з вами, що воно буде.
Так що так, але бережіть себе, все ж таки по лівому берегу завжди у нас більше загрози, ніж по правому. Але правий сьогодні був дуже такий странний. Все, люди, карти показали, я вам розказала. Будьте живі та здорові. Почуємось. Па-па.